Сауна-намет – це портативна дров'яна сауна, яку можна встановити за кілька хвилин, щоб насолодитися справжнім саунним досвідом будь-де. У своєму саду, біля озера, на пляжі, де завгодно. Її дизайн натхненний традиційними наметами для підлідної риболовлі. Швидкорозкладна конструкція створює міцну ізольовану структуру, що ідеально утримує тепло.
Побудований з міцних матеріалів, стійких до погодних умов, він розроблений, щоб витримувати стихії, тож ви можете насолоджуватися сауною в будь-яку пору року.
Всередині компактна дров'яна піч нагріває простір до температури до 100 градусів Цельсія. Як і в класичній фінській сауні, ви можете поливати гарячі камені водою, щоб утворити пару, відому як лойлу, і відчути справжню атмосферу сауни. Намет оснащений складеними кедровими лавами, термометром і гігрометром для контролю тепла та вологості, відром і черпаком, а також традиційними шапками для сауни, для комфорту і стилю. Панорамні вікна дозволяють насолоджуватися краєвидами, поки ви відпочиваєте, а вбудовані вентиляційні отвори забезпечують безпечний стабільний потік повітря. Вона складається в кілька компактних легких для перенесення сумок для намету і печі, а також складений димар, який розбирається на портативні секції. Сауна-намети популярні, тому що вони портативні, їх можна встановити майже будь-де. Вони доступні за ціною, коштують набагато менше, ніж будівництво постійної сауни, і працюють на дровах, тому немає потреби в електриці, лише якісні дрова, щоб почати. З усіма перевагами традиційної сауни, зібраними в складений портативний дизайн, сауна-намет дозволяє легко взяти тепло і релаксацію з собою, куди б ви не пішли. Якщо ви хочете дізнатися більше про порта сауна, будь ласка, відвідайте наш вебсайт spagalaxy.com.ua.